третього грудня ми відзначатимемо трьохсотрічний ювілей видатного українця Григорія Сковороди. Ця дата увійшла до переліку важливих дат ЮНЕСКО дві тисячі двадцять другого року. У «Культурі на часі» ми висвітлюватимемо і надалі національні та локальні події, присвячені постаті Сковороди. Та хто такий Сковорода? Який зміст має його постать для кожного із нас? Щось чули у школі, щось вивчали в університеті. Але наскільки глибокі ці знання? Він був мандрівним філософом, ходив від одних заможних господарів до інших, не цурався бідних людей на вулицях, базарах та біля церкви, сповідував філософію сродної праці. Ось і вся характеристика. Але чи може цей опис назвати, можемо назвати цей опис історично справедливим? І чому нині ми разом із цивілізованим світом відзначаємо трьохсотріччя Сковороди? Про це поговоримо із доктором філософських наук, професором Острозької академії Петро Кралюк з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас.
Доброго дня і доброго вечора.
Цьогоріч ми відзначаємо ювілей Сковороди. Планується ряд подій на національному рівні, регіональних рівнях. Але чи повноцінно існує постать Сковороди в українському просторі, коли ми говоримо про нього переважно як про філософа?
Ну, взагалі-то, за великим рахунком, важко говорити про Сковороду як філософа. Можливо, для декого це прозвучить парадоксально, але так воно є. Сковорода став передусім відомий своїми піснями, своїми віршами. Вони були доволі популярними, відомі слова Шевченка, що він в молоді роки списував Сковороду. Особливо була відома пісня «Всякому городу нрав і права». Вона справді виконувалася лірниками, кобзарями, і навіть у відомій Наталці Полтавці цей вірш поданий, ну, правда, в дещому, дещо перекрученому вигляді. Що стосується філософських праць, хоча, знову ж таки, їх важко назвати, назвати суто філософськими, і вони не зовсім, скажімо, співпадали із тими філософськими, відповідали тим філософським стандартам, які існували в той час, то вони мало знані були в Україні. Звичайно, вони поширювалися, переписувалися від руки, але за життя Сковороди ні один із його творів не був опублікований. Справді, Сковорода був відомою особою, про нього багато знали на теренах Слобожанщини. Він справді спілкувався із певним колом людей, це були переважно заможні люди, власники земельних угідь, поміщики, дворяни, малоросійські дворяни, як в той час називали. Коли говорять про Сковороду як народного філософа, то це, чесно кажучи, не відповідає дійсності, тому що насправді він не спілкувався особливо з плебсом, і можемо у нього навіть знайти якісь такі вислови, які, ну, на сьогоднішній день, можливо, виглядають не зовсім гарно, коли він говорить, що не треба е- водитися з народом, що треба все-таки мати свій розум. Він цінував розумних людей. Є у нього навіть така байка про тулуб і голову, що, от, мовляв, тулуб – це народ, а голова є головою, і вона більше значить, ніж тулуб, і так далі. Ну, але такий, знаєте, аристократизм був характерний для філософів вісімнадцятого століття, і тому нічого дивного немає. Чим цікавий Сковорода? Сковорода мені передусім цікавий як учитель життя. І мені здається, що чимало людей, які спілкувалися з ним, були захоплені від його такого вчительства. Він говорив про те, яким чином повинна людина досягати щастя. Його рецепти навіть на сьогоднішній день видаються доволі привабливими. Наприклад, він говорить про те, що людина повинна дистанціюватися від зовнішніх обставин, а шукати щастя в самому собі.
Тобто вельми сучасно, навіть, навіть зараз так ми чуємо подібні е, варіанти е, філософії від тих же психологів.
Також він вважав...
Психологи кажуть теж, шукайте щастя у собі. Тобто вельми сучасний. А, а зокрема, якщо ми говоримо, так, якщо ми говоримо про Сковороду триста років, а це достатній час, щоб історична постать здобула ледь не міфічний статус в уявленні сучасних українців десь там далеко.
Ну, звичайно.
А шкільний образ нам малює мудрого чоловіка, який повчає, пише байки, філософські твори і ніби є певним небожителем серед інших українців. Але наскільки от достовірним цей образ є насправді? Чи його просто міфологізували і зробили із нього певний міф?
Ну, насправді Сковороду міфологізували, причому сильно міфологізували уже після смерті. Є, була певна плеяда людей, це його переважно учні, які шанували Сковороду, і я прекрасно розумію, чому шанували. Ну, наприклад, Михайло Ковалинський, який написав його біографію, він був захоплений від Сковороди, причому це була доволі заможна людина, він став навіть рязанським генерал-губернатором. Також це стосується, по суті, першого учня Сковороди Василя Томари, який став послом Російської імперії у Константинополі. Ну і ці люди пропагували Сковороду, розповідали про те, що це ну, справді незвична людина, дуже гарний вчитель. Я в цьому не сумніваюся, що він був гарним вчителем, що він умів спілкуватися, знаходити спільну мову із розумними, заможними людьми, і е, слава про нього йшла. Ну, а плюс до того були відомі його популярні твори, мається на увазі вірші, зокрема «Сад божественних пісень», «Байки харківські». Тобто, справді, він зумів створити отаке коло шанувальників, ну, а після смерті його Почали видавати, почали писати про нього різного роду спогади, статті. Ну і це сприяло міфологізації образу. Ну а вже за часів радянської влади з нього почали робити такого народного філософа, створилася різного роду іконографія, що він, мовляв, селянський філософ, ходить серед селян, там з сопілкою і тому подібне. Ну, насправді це цей образ далекий від дійсності, але я ж хотів би ще сказати таке, що ми...
Тобто, по суті, це нав'язано, так? Нав'язано, я перепрошую, ці моменти стосовно того, що ходить серед народу такий простий сільський, назвемо так, простий сільський юнак, який дуже розумний і всіх повчає. Тобто цей варіант уже Сковороди з'явився саме з радянського періоду, так?
Ну, звичайно, переважно за радянського періоду, і навіть, ви знаєте, коли встановлювалася радянська влада, то е, пропонувалося знести низку пам'ятників, е, які були поставлені за царського режиму, і встановити нові пам'ятники. Ну і, зокрема, серед цих пам'ятників пропонувалося встановлювати і пам'ятник Сковороді. Тобто з нього більшовики, по суті, робили такого народного філософа, ледь не комуніста, що він, мовляв, був з простим народом і тому подібне. Хоча я ще раз підкреслюю, коли уважно читати твори Сковороди, то вони радше носять такий аристократичний характер, і він справді спілкувався із заможними людьми, які потім робили непогану кар'єру у Російській імперії.
Угу. Пане Петре, а, так, а от я пропоную зараз...
Ну, але ви знаєте, я би я,
Так, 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 прошу, прошу.
ви знаєте, я би ще хотів сказати такий момент, що, на жаль, оця міфологізація Сковороди, яка, звичайно, відбувалася іноді із політичних мотивів, вона водночас і свідчить про нашу певну, я би сказав, вибачте на слові, недолугість і невченість. Тому що насправді українці мають чимало гарних мислителів, які не поступаються Сковороді, і про яких треба було би говорити. От, наприклад, на Закарпатті, це майже сучасник Сковороди Василь Довгович, який створив свою філософську систему, який, це єдиний, до речі, український філософ, який створив філософську систему, який писав твори художні українською тогочасною мовою, на відміну від Сковороди. Ну, про Довговича я би міг дуже довго говорити, але тим не менше, абсолютно більше.
Так, але і час ефіру, і хотілося б ще, можливо, імена почути.
Так, але бачите, про Довговича абсолютно ми нічого, більшість українців абсолютно нічого не знає. Наприклад, нічого не знає про Гугу Колонтая, який теж був сучасником Сковороди і, тим не менше, Він відомий у поляків як чи не найбільший філософ-просвітник вісімнадцятого століття, але сам він був українцем і походив з України. Ну, я би міг називати багато інших імен, і, певно, треба говорити про ці імена. А що стосується Сковороди, так, він цікавий. Цікавий як мислитель, як своєрідний психолог, який навчав людини щас... людей щасливо жити. І в цьому плані мені...
І, до речі, от про цю постать я пропоную так, ще багатько є питань, щоб ми їх встигли обговорити. Про цю постать Григорія Сковороди, зокрема, так, висловився і харків'янин, письменник Сергій Жадан. Він вважає, що з початком повномасштабної війни для багатьох українців глибина і значення української культури вони набули нових сенсів. І серед важливих образів для переосмислення є Григорій Сковорода, що ви підтверджуєте зараз своїми словами. Я пропоную разом послухати його слова і продовжимо на основі цього нашу розмову.
Це постать, яка об'єднує. Це якраз часто буває з діячами культури, які навіть в суспільствах, неоднорідних суспільствах, які мають там, скажімо, різні якісь політичні погляди, виступають певним чинником, які об'єднують. Так от є, скажімо, і з Шевченком, так є з багатьма іншими діячами саме культури, і так є зі Сковородою. Сковорода об'єднує, Сковорода є універсальним символом, універсальною такою метафорою. Зі Сковородою так сталося, що він справді потрапив під атаки росіян, знищили спочатку його музей в Сковородинівці, розбомбили от мій рідний університет імені Сковороди в Харкові, бомбили село Бабаї, де Сковорода нібито теж був. Так чи інакше, це присутність тінь Сковороди, вона переслідується російськими ракетами. Я думаю, ну це символічно, це печально, звичайно, нічого хорошого в цьому немає. Росіяни не просто намагаються знищити нашу державність, це зовнішній якийсь контур, вони хочуть знищити нашу сутність. А Сковорода великою мірою якраз і характеризує сутність українців.
Пане Петре, ми почули ось такий коментар, так, і Сергій Жадан, зокрема, він зауважив, що символічним є розстріл музею у Сковородинівці, університету імені Сковороди. Але чи є це лише символічним співпадінням? Чи Росія знищує ці пам'ятки, стираючи пам'ять українців? Взагалі в них є причини боятися Сковороди, оскільки ми чули, що пам'ятники Сковороді ставили в радянський час?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, тут ми вступаємо у певну сферу міфологізації. Я непогано знаю Сергія Жадана, шаную його, я розумію його як жителя Слобожанщини. Він народився на Слобожанщині, живе, по суті, на Слобожанщині, а для Слобожанщини постать Сковороди, звичайно, має велике значення, його там шанують. Я неодноразово чув від слобожанців похвальні слова на адресу Сковороди, але тим не менше, мені здається, що коли говорять про те, що от Сковорода – це є символ українства, що це є суто український філософ, що, е, мовляв, от росіяни зараз нищать пам'ять про Сковороду, вони знищили музей Сковороди. Ну, я розумію, велися військові дії, та й росіянам було все одно, куди стріляти, чи по музею, чи по хатах. Вони випускали снаряди, і так сталося, що дійсно у селі Сковородинівка був знищений музей, він постраждав, але я не думаю, що це робилося цілком цілеспрямовано. Я поясню, чому. Тому що для декого, можливо, це теж прозвучить дивно, але росіяни вважають, що їхня філософія починається від Григорія Сковороди.
Хм.
Що Григорій Сковорода – це є один із найбільших філософів, їхніх російських філософів. Причому вони посилаються на те, що ці твори Сковороди були написані, по суті, російською мовою. Ну, важко тут заперечити щось. Не, не писав Сковорода українською мовою, за що його, до речі, критикував Шевченко, Пантелеймон Куліш, ну і не тільки. Також, наприклад, представники російської релігійної філософії, наприклад, Володимир Соловйов, навіть говорили про те, що вони, так би мовити, ведуть свої початки від Сковороди, а Володимир Соловйов навіть нібито й доводив, що він якийсь там родич Сковороди. Ну, це виглядає смішно і, знову ж таки,
Він багато що говорить, що не відповідає дійсності.
так, так, це, так.
Там важко знайти зерно істини.
Ну, справді, Сковорода став своєрідним таким символом, чи, як кажуть, метафорою, і е, до нього часто апелюють, але я хотів би, щоб ми апелювали не тільки до Сковороди, але у нас, ще раз повторюю, є дуже багато цікавих мислителів, хоча серед них, звичайно, Сковорода займає е, доволі примітне місце, і е, до його творів я би рекомендував звертатися, спробувати зрозуміти Сковороду, який він був насправді. Я би навіть сказав так, що Сковорода не стільки філософ, скільки своєрідний містик і навіть езотерик.
Угу.
І, наприклад, сучасні езотерики, певно, могли би апелювати до окремих міркувань Сковороди, і при бажанні можна навіть і розглядати його в контексті так званої квантової психології чи квантового учення.
Ну, тобто твори насправді, ми розвиваємося і твори можна вже а, транслювати в різні площини. Це зрозуміла річ, але от якщо говорити про українців і Сковороду, так, трьохсотріччя, і відзначаємо ми на рівні разом із ЮНЕСКО, тобто з європейською спільнотою, світовою. І от народний топ соціологічної групи «Рейтинг» за жовтень двадцять другого року, він вказує, що українці віднесли Григорія Сковороди до другої десятки видатних постатей всіх часів України. А це дійсно справедливе місце, чи все ж таки це результат якогось поганого інформування українців, певної прогалини у шкільній освіті, якщо можна тезово?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це знову ж таки результат міфологізації, тому що є і не менш, ще раз повторюся, цікаві постаті, не менш цікаві постаті, ніж Сковорода у плані ем, інтелектуальному, ну, але, звичайно, він заслуговує на увагу, і ми можемо говорити про нього як одного, як про одного із великих представників українства. Але, знову ж таки, хочу, щоб ми не обмежувалися Сковородою і не робили його єдиним українським філософом. Ще раз повторюю, були не, так, були не менш.
Є куди, є куди розширювати горизонти.
Так, і ви знаєте, справді, ми повинні е, залучити низку осіб, які, по суті, зараз вважаються представниками інших культур, в тому числі і філософів, але які були з України, які, ну, так чи інакше виражали українську ментальність. Приблизно те саме стосується і Сковороди, адже він досить непогано вписується в контекст російської культури. Подобається це кому чи ні.
Отож, як бачимо, мені здається, що ось це трьохсотріччя і відзначення, і всі ці національні події, зокрема наша розмова з вами, допомагає розставити певні акценти і, можливо, скинути ось цей пил міфологізації із певних постатей для того, щоб зрозуміти, що ці люди теж були свого часу сучасниками, живими, теж могли припускатися помилок або робити якісь геніальні речі.
Але він наш, і ми його... Так.
І саме з цією ціллю, сподіваюся, всі ці події, які на національному рівні будуть проводитися, зокрема в Українському домі, вони допоможуть українцям розібратися і розширити свої горизонти, дізнатися нові постаті. Я вам дякую за те, що назвали нові імена, можливо, для когось із наших глядачів, і допоможуть їм в пошуках чогось нового, що стосується українськості і України. Доктор філософських наук Петро Кралюк був гостем «Культури на часі».